Всім доброго дня. Наступний день після обробки від паразитів. А саме від... Тако присяду тут. Ось так. А саме від бліх, кліщів і всіх решту. Ось такі свинки. Знаєте, що зовсім видно навіть, що вони, ну, такі стали чистіші. І, ну, мені здається, що ефект є фактично. Гарні ці в'єтнамки такі. В'єтнамочки. Гарно підростали. Хочуть кукурудзки. Можливо, хтось задасться запитанням, чому в переміжку в'єтнамці з кабанами. У нас є кнурик і в'єтнамський. Ось там біля льошки, бачите, і є фактично оцей самець у нас кабанчик і отой такий. Той взагалі що дуже такий обліз він, не знаю чому, що з ним є. Всі, в принципі, нормальні свинки. А тому щось трошечки не хворий, такі облохи домахали. Щось є, ну вже будемо бачити, вже пролікували. Зараз повторно знову будемо проліковувати і будемо вже їх, цей процес контролювати. Зими взагалі немає, тепла зима. Всяка нечисть активізовується, нічого не перемерзає, не пропадає. Це, в принципі, досить і є проблемою серйозною взагалі, мені здається, для світу. Досить-досить серйозною проблемою, тому що глобальне потепління у нас особисто в селі взагалі в криницях пропадає вода. Води немає в криницях, у мене також вдома взагалі немає води в криниці. І чим рік стає все гірше і гірше. Бачите, різні хвороби, різні захворювання. Всі хворіють люди, тварини. <clears throat> Так що всі там щось прогнозували, говорили за кінець світу, одні говорили, що його не буде. Не будемо так глобально то все, як то кажуть, поринати, але воно взагалі в природі щось змінюється і не в кращу сторону, це факт. Дивіться, за останні роки, за останні 10 років взагалі як змінився клімат. Пам'ятаю, боже, зими по 30 градусів морозу, це була зима. Тридцятка, сніг в коліна, на лижах їздили. Тепер діти навіть не знають, що таке лижі, що таке санки. Що на Буковель можуть поїхати, там про це дізнатися. Ось так. Ну зараз не про це, давайте про поросят.
Зараз треба буде закупити їм трошечки зерна, тому що зерно вже закінчується, ще лишилась бочка кукурудзи. Будемо докупляти їм зерна і не знаю, по цій свиноматці, думав її відвести в вольєр, спарувати з диким кнуром, але вже чекаю, може її спарує хтось з цих козаків. Тут є присутніх, чи можливо вже підростуть. На літо спарують, будемо бачити, ніколи нічого возити не буду. Хай живе, як живе. Вона досить добре набирає, там вже в неї ваги, напевно, що близько 80 кг. Ну ці зведені свині досить вони гарно ростуть, її року ще немає. <clears throat> Ці льосі року немає ще. А може, ви знаєте, ні, немає. В березні буде рік. Ну і така вага соточка в неї буде вкритою. Не знаю, як там по салі, по м'ясі, але вона така в міру. Бачу, і сальна, і гарно досить виглядає, така не худенька, така посередині вона. Ось так, це біля неї з лівої сторони молода льоха. Ось така. Будемо бачити, розведемо, подивимося, зерна треба дуже багато, дуже багато хочуть їсти. Це факт. Їсти вони хочуть, їдять багато. Ті там їдять зерно таке розбавлене з водою. Трохи зволожує, краще їм засвоюється воно і взагалі менше п'ють водички вони тоді, коли зерно таке зволожене. Ось так. Побачимо, що ми розведемо. В принципі, в утриманні свиня як свиня, просто набагато простіше. Приїхав, насипав корму, дав води і все. Біла, там, можливо, хоче варитися, щось їй варити, підварювати, щось їй догоджати. Цим нічого не треба догоджати. Взагалі в'єтнамців також я признав. Дивіться, які ці гарні також круглесенькі, їм зараз по півроку. І, чесно, вага в них близько десь 50 кг. Такі непогані ліщинки ці. Це одна гарна, взагалі біла, така гарна. Вони, напевно, що звели, їх спарував той пацючок. Чорний, там вони дуже швидко починають паруватися. А це товариш. Товаришу дали нутрії, він нам дав цього пацючка такого. Такий він трошечки загиблик, але може відійде, відгодуємо. Кастрований пацючок.
Ось такі в'єтнамочки. Ну, щось чесно, мені краще в'єтнамці подобаються отакі білі. Вони такі приємніші на вигляд. Знаю, де є такий кнур. Кнурі такі білі, треба буде собі підкупити такого кнура і тримати собі такого кнура білого. Можливо, того поміняємо чорного на білого. Щоб вже воно було якесь по масці. Кнура свого потрібно мати, хто хоче займатися таким господарством. <clears throat> Тому що возити, кудись шукати, привозити, у когось брати — це не варіант. Краще тримати свого, він вас особо не об'їсть. Ці свинки багато не їдять, вони в'єтнамці. Ну, чесно, якщо це все як народить, це рахуйте, скільки у нас є три свиноматки в'єтнамські, оця схрещена, і там та, що родити не буде, ця також, думаю, що її не спарувавши ніхто ту велику, а ці дві мали би бути спаровані. Вже побачимо. Треба буде якось їх відлучати, куди ж вони десь народжували в іншому місці, бо разом, напевно, що не варіант. Ці поросятка малі позатолочують. Нічого з того не буде. Будемо їх відлучати. Вони мають де бути, мають де сховатися від дощу. Зробили ми їм два відділа. Тут пробили їм дирку. Також будуть ховатися під цією нашою якоби хатиною внизі. І там будемо їх перегороджувати, щоб вони народжували собі. Там є ще у нас два відділа, три. Навіть що народжувати мають вони де. Можливо, тут якесь накриття ще зробимо, щоб вони мали тут де що сховатися від якогось дощу такого. Щось їм тут придумаємо також. Хоч на два шифера такий десь якийсь дашок випустимо і щось їм зробимо. Щось таке. Ось так. Так що по кабанчиках, що тепер у нас ще раз залишилося, що ми їх обробимо зараз на слідуючий тиждень ще раз від бліх. Потім даємо їм від глистів, також два рази повторно до їди дамо від глистів і все. І до весни ми готові. Зараз не хочу давати тим свиноматкам, бо вони кітні і також не бажано давати від глистів. Будемо якось їх відлучати і тих, може, проколимо.
Тих, кого зможемо, тих проколимо. Ось так. Так що очікуйте наступні рубрики. Не забудьте в кінці відео підписатись. А ми йдемо зараз ще познімаємо голубів, покажу, подивлюсь, що там відбувається з голубами. Прикриємо ще одну пару, перепаруємо і щось там трішки попрацюємо. Так що всім дякую, до побачення.